Як казав, друзі, мій кумир Михайло Кожухов, все, що я не роблю, друзі, в цьому житті, я роблю тільки для вас. Всі ці подорожі, всі ці краєвиди. Знов почався дощ, дістав парасолю і продовжую для вас знімати. Це, друзі, палац Любомирських, літній палац Любомирських, такий собі літній флігельочок для аристократії. Коли людям набридає жити в великому палаці, люди перебираються в маленький палац і продовжують жити літом на літній резиденції. І тут ще є алея слави, алея героїв українських воїнів, загинувших на україно-російській війні. Подивимось ближче, подивимось, друзі, ближче. Так, друзі. Українські воїни, які загинули на російсько-українській війні. Молоді, молоді люди, молоді жінки. Це велика трагедія, друзі, для всього нашого українського народу. Агресорам, звісно, ніякого немає виправдання. Вадим Забродський, Ігор Барановицький, Андрій Витвицький. Молоді хлопці, молоді хлопці, друзі, молоді хлопці, молоді українці. 77-й рік, молодший за мене, 94-й, скажіть, будь ласка, 87-й, 76-й, теж молодший за мене, 79-й. Велика скорбота.